Майже із 700 робіт обрано ось ці 40. Все живе потребує любові, моє тепло з тобою, незламні, закриті обличчя та інші. Кожна з них розповідає свою історію.
Подивіться, наскільки цікава у розрізі кожна фотографія, які хвилюючі аннотації до кожної фотографії. Вона ніби зроблена серцем. Недарма її називають найщиріша виставка України. Нам дуже приємно, що ми стали партнерами Всеукраїнського форуму благодійників і маємо можливість презентувати цю виставку для нашого міста.
Серед цих робіт були відібрані переможці та призери різних номінацій. Багато світлин пов'язані з діяльністю фондів, благодійників, волонтерів. Це робота у сфері охорони здоров'я, допомога армії, підтримка переселенцям тощо. Усі фотографії відображають загальну картину того, що відбувалося у 2015-му в суспільстві.
Здається, що ну, ти кожен день ходиш по вулицях, ти бачиш також такі речі, які тебе хвилюють, але ти можеш пробігти, бо це миттєво. А той, хто зафіксував це і показав, він зробив добру справу.
Сум, захоплення та посмішки. Ці фото викликають різні емоції у відвідувачів.
Не так багато, напевно, потрібно для того, щоб робити добро. Коли говориться про благодійність, здається, що це така якась глобальна справа. Кожен думає про свої власні якісь плани, матеріальні і ще інше. А тут такий просто момент, можливо, і випадковий, а можливо, і спланований для нас, для людей, які кожного дня бачать магазини, бачать багато різних товарів, ну, можна сказати, з надлишком цього всього. А для цієї дитини милої, насправді дуже милої на вигляд, оці цукерки – велике щастя. Тому для щастя не треба багато зусиль, треба просто бажання, напевно, от і все.
Переглянути світлини можна до 1 серпня. Далі фотовиставка попрямує до наступного міста. Ольга Лучинська, Роман Судаков. Новини телеканал «Ексклюзив».